Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні 20 серпня 2022 року, я у місті Луцьку, в Епіцентрі, і біжу вам показувати орхокрасу. Хочу трішечки вам показати сортовичків. Але бачу, ох, сьогодні буде дуже багато виявлено тут проблем. Вже я так кинула оком і бачу, що тут бал тріпсів. Зрозуміло, що спека і багато квіточок перецвітає, але кожна квіточка, кожна, дивіться, ой, сліди тріпсів, це жах. І так ще поставили, геть тріпси поїли повністю, і там більш-менш здорові орхідеї. Ой, мучнистий червець. Матінко Боже, погляньте, тріпси з'їли листочок молодесенький, і там поселився мучнистий червець. 300 гривень, люди милі. Ой-ой. Ні, ну це жах, це просто жах. Я навіть не знаю, що вам сьогодні показувати. Що не орхочка. Боже, оцінка 124, 75 копійок. Люди милі, та безкоштовно її не хочеться брати. А ця, матінко Божа, погляньте, квіточки поїджені. Добре, квіточки ми обрізали би. Всередині мало того, що є грибничка, нічого, триходермочку запустили, все б спрацювало. Так ось, на, дивіться, мучнистий, ось білесенький серед листочків, поміж листочків сидить. І вон, бачите, такі мокренькі плямочки, це він там їсть все. Ой-ой-ой. А оці всередині молоденькі листочки, це все тріпси. Ну, подивіться. Ну, це цвинтар, орхотрупарня. Люди милі. І ще за це, ну, кошти платити. Добре. А ще скільки потрібно потратити на інсектициди, акарициди. Вибачте, ще колекцію свою можна заразити. А скільки обробок, скільки нервів, що тут спасати? Подивіться, усі квітконосики, всі поїджені тріпсами. У мене навіть камера фокус не бере. Ще такого не було, у мене руки трусяться. Я не знаю, як підібрати етичні, коректні слова, щоб це все описати. Щороку, декілька разів я приїжджаю в цей епіцентр, тут одна й та сама картина, а сьогодні це взагалі. Це взагалі, це бал тріпсів і мучнистого червеця. Це жах. Немає жодної орхідеї, яку б можна було б врятувати.
Таке враження, що орхідеї заживо поховані, просто приречені. Люди милі, ну що не квітконосик, подивіться, Боже, він хотів далі, далі дорощуватись і все-все їдять тріпси, того що там молодесенький пагінець, він найсоковитіший. Але ціни на оцінку, це жах. Дивіться, Боже, кожен всередині листочок, кожен з'їджений тріпсами. І ціни які. Я не розумію цього, я цього не розумію. А це взагалі абсурд, абсурд. 535 гривень з'їджені тріпсами, повністю квітконосики. Ой, і всередині та ж сама картина, всередині, гляньте, молоденький, ще воно не вилізло, господи, і воно вже з'їджене тріпсами. 535 гривень. За що? За що? Хто це купить? Ну це ж всі орхочки приречені, всі підуть на смітник. Невже не можна було завчасно їх обробити і зробити нормальну оцінку по 30, по 50 гривень, щоб наші бідні пенсіонери могли дозволити хоч собі квіточку взяти, але здоровеньку додому. Погляньте, тут он брунечка полізла. Вона так хотіла жити, дивіться, пагінця пустила і тріпси з'їли. Ну, я щоразу роблю зауваження за відділення квіткового відділу, але їй байдуже. Вони всі агресивно налаштовані і тут немає просто <laughs> мого крику кому почути. Я не знаю, чия це провина, чи керівництва, чи підлеглих, але це обличчя квіткового бізнесу Епіцентру. І воно тут ніколи не змінюється. А сьогодні це взагалі жах. Це орхотреш. Я зла, розлючена і взагалі я в такому розпачі, бо мені шкода, мені шкода кожну орхідейку. Їй вже все, це не орхорай. Живий ОрхоЦвинтар орхідей. І тут все, що є, які квіточки, то всі, всі з тріпсами. Кожна об'їджена. Ой, навіть не хочеться вам сорти сьогодні коментувати. Ось ця подібна на Pretty Romance, також з тріпсами, все. Жах. І тут теж декілька є сортовичків, я вам зараз покажу, пройдемося хоч більш-менш.
Оця непогана, але не факт, що вона не заражена, того що вони там всі разом стоять. Це сорт нектарин. Вона дуже гарна. Дуже-дуже. Камера її не передасть абсолютно. Хоч тут і гарне освітлення, але сортовичок, це як побачите вживу, ви зрозумієте, про що я говорю. Дійсно, нектарин. От, ну, дуже влучна назва. Крупноквіткова і дуже цікаві переливчики. А це всім відома сангрія, теж красунька. От здавалось, фіолетова, ну але ж вона незвичайна, подивіться, тут все, ну, ех, дуже гарно. Ось ця рожево-фіолетова з таким ажурним обідочком. Не знаю сорту, тут сорти не підписані. Якщо знаєте, то підскажете мені. Red Lip, як ми називаємо, але теж вони всі мають свої назви. Хто це з них, не знаю. Ось ця красунька подібна на гою, але це не гоя. Більш мені подібна до Strawberry Fields. От щось таке тут намішано. У цієї красуньки теж багато назв. Зараз просто сконцентруватись мені після цього розпачу орхідейного дуже, дуже важко. Ось цю красунечку ми всі називаємо Pink Peaches, рожевий персик. Теж дуже цікава. Якщо маєте оранжевого персика, то класно збирати колекцію і мати її також. Sunset Love теж дуже гарний. Камера не передає вживу. Дійсно, ну, якісь такі, знаєте, гарні, теплі враження. Не пам'ятаю назву цієї мультифлорки. А ця мені доволі подібна на Кренбері Чачу, але, як ви знаєте, Кренбері Чач теж дуже багато є. Це всім відомий Б'юмонт. Красивий, але стоїть там, боже, там, де тріпси. Люди мої милі. Неймовірно красива, така ніжно-рожева, така, ой, як зефір, мультифлорочка. А це в нас Рембрандт. І ця яка красива, щось таке, як латаття, щось таке, як Apple Blossom. А це Амабілія, дуже гарна. От вживу я її вперше побачила. Знаєте, такий цікавий букетик, цікавий. А ось геть дрібненька мультифлорка біла.
Хто любить такий букетик гарний, не знаю назви, назв немає, вона геть малесенька, трішки більша. Але ж, ой, ну як вони всі там стоять разом зі всіма зараженими орхідейками, то ж за ніч вони ж попереходять ті всі комашки на них. Ой, не знаю, в мене крик душі, біль, як то ніби одній мені в Луцьку це потрібно. Всі мовчать чи що, я не знаю. Я розумію бізнес, але вибачте, ну це ж живі квіти, живі. За 5 метрів від тих стелажів одна єдина нормальна і здорова. Боже, поцілунок королеви, погляньте, я аж така рада, того що вона така свіженька. Я не знаю, де вони її з сукромах принесли чи де. Геть такі, знаєте, тримає квіточки тугесенькі, листочки, все. Єдине, там два бутончика засушила, ну спека, розумію. Але взагалі я не знаю, де вони її взяли. Вона одна єдина здорова. До речі, у мене цей сорт вдома пахне, а тут ні. І от дивишся на наш епіцентр, ну такий розкішний, такий вже він гламурний, красивий, бомбезний. Із орхоцвинтарем. Напишіть, будь ласка, в коментарях своє місто і що робиться у ваших епіцентрах. Дуже вас прошу. Я в орхорозпачі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть нашим клятим ворогам!